Оперативники управління стратегічних розслідувань в місті Києві та слідчі слідчого управління поліції Києва заблокували ще одну корупційну схему отримання груп інвалідності. Лікарка одного зі столичних медичних закладів разом зі своїм спільником-військовослужбовцем вимагали неправомірну вигоду з ветерана, учасника бойових дій, зарахованого до запасу у зв'язку з отриманими пораненнями на фронті, зокрема й в Бахмуті. Маючи корупційні зв'язки в одній із МСЕК, фігуранти вимагали п'ять тисяч доларів за допомогу в оформленні третьої групи інвалідності з подальшим призначенням, також за їхнім сприянням, другої групи інвалідності. Чоловік звернувся за допомогою до поліції, тож тридцятого жовтня поліцейські затримали обох фігурантів після отримання ними неправомірної вигоди у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Їм оголошено про підозру. Під час обшуків за місцями мешкання затриманих, а також за місцем знаходження одного з центрів медико-соціальної експертизи, поліцейські вилучили гроші в іноземній та національній валюті на загальну суму понад три мільйони вісімсот тисяч гривень, шістдесят вісім печаток та штампів лікарів, лікарень та районних Т Ц К, тимчасові посвідчення військовозобов'язаних, а також медичну документацію. Процесуальне керівництво здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Центрального регіону.